Ми в такому стані досить давно, і це, як на мене, можливо, вже і наша сильна сторона. Ми вже спокійні, ми вже більш-менш готові. Ну, звісно, так, проблема в тому, що ми як суспільство, це в будь-якому випадку, будь-які бойові дії стануть шоком. Але вони стануть меншим шоком для нас, ніж вони б стали шоком для будь-кого іншого, бо ми вже маємо певну психологічну готовність, ми вже кожен для себе, я гадаю, якось в голові продумав, а що я буду робити, якщо? От, а що я буду робити, якщо там, чи я залишу сім'ю, чи я буду її евакуювати кудись подалі. Чи я піду у тероборону, чи я піду у волонтерку, чи я взагалі там, не знаю, хтось може хоче втекти, ну, чи я втечу. Як на мене, у кожного з нас просто в голові вже є певний план, певна психологічна готовність, певна економічна готовність, когось вже грошики відкладені на чорний день. Ну і буде, що буде.
Як ви гадаєте, чому нині нам зброю передають, надають, а от раніше не давали? Хоча всі говорили про активну підтримку Україні.
Тоді був інший підхід. Тоді ще намагалися вибудувати думку, що це є якийсь, якщо не внутрішній конфлікт, то принаймні щось схоже на громадянську війну в Україні. А цей російський наратив, він активно поширювався міжнародними медіями, і частина міжнародних політиків, ну, західних політиків на нього пристала все ж таки. Вони казали, так, ми розуміємо, що там є елемент російського втручання, що росіяни там підтримують сепаратистів, саме у таких формулюваннях. А зараз вони вже абсолютно очевидно бачать, що не йде мова ані про жодний громадянський конфлікт, ані про жодних сепаратистів. А йде безпосередньо ані там про якийсь путч, по наслідках якого, ну, усі ці наративи російської пропаганди, які їм вішали на вухо 8 років, виявилися звичайною брехнею. Вони бачать просту армію вторгнення, яка стоїть, власне, на кордоні незалежної країни. Вони бачать, що це, власне, готуються окупаційні сили. І у цій ситуації вже ти маєш значно меншу кількість відмовок і для себе, і для свого електорату, і для своїх колег з інших країн. Тобі набагато важче сказати, що ну, це там, певно, 100 тисяч донбаських ополченців, трактористів та шахтарів стоїть на українських кордонах з важкими вогнеметними системами Буратіно. Ні. Вони вже повністю розуміють, що це фактично повторення, ну, такої спроби, принаймні, окупації Чехословакії у Другій світовій. І у цій ситуації, з одного боку, не хочеться відчувати себе чемберленами, а з іншого боку, деякі ось фактично займають ту саму позицію. За дуже злою історичною іронією зараз на цій позиції, наприклад, Німеччина.